Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Якщо ви тут вперше, мене звати Маргарита. І півроку тому ми з родиною переїхали з Одеси в село Полтавській області. Ми двічі переселенці, і цей переїзд був не про романтику села з Pinterest, а про вибір, пошук опори і нового формату життя. Сьогодні дуже символічний випуск. Кінець року і півроку, як ми переїхали до села. Хочеться підбити підсумки, що вийшло, що стало повним провалом, які ілюзії розбилися, а які, навпаки, з'явилися. Тож заварюйте собі каву або чай і, як то кажуть, ласкаво просимо. До речі, це чоловік вперше побачив наш будинок перед угодою. Нагадаю, ми купували його по відеозв'язку по Вайберу. Чому ми взагалі переїхали? Це наше рішення було дивним і спірним для усіх наших знайомих та колег. Рішення переїхати визрівало не за один день. Додам трохи контексту про нас. Ми переїхали з Донеччини до Одеси 5,5 років тому. Одразу розуміли, що в Одесі ми тимчасово. Чоловік завжди хотів жити у своєму будинку, а я просто мріяла нарешті відчути себе хоч десь вдома. Бо, чесно кажучи, останній раз відчуття дому у мене було в моєму рідному місті Світлодарську більше 20 років тому назад. Спойлер! Тут, в нашому домі в селі, я ще досі не відчуваю себе вдома на 100%. Отже, проживши 5 років в Одесі, назбиравши трохи грошей, ми вирішили втілювати нашу мрію в життя. До того ж, ми народили сина, і я з кожним днем все більше розуміла, що треба своє житло, бо не хотіла робити ремонт в орендованому житлі після проживання там з маленькою дитиною. Всі, хто має дітей, думаю, мене зрозуміють, особливо таких активних, як наш Микола. Окремим фоном завжди була безпекова ситуація, бо Одесу постійно обстрілювали, і після народження сина мій рівень тривожності виріс до небес. Ми проживали на 8-му поверсі 10-поверхівки, не мали поряд укриття, та ще й на додачу мій особистий страх, що син вивалиться з вікна чи балкону. Не знаю, як у вашому місті, а у нас про такі трагічні події регулярно писали в міському чаті. В один момент ми вирішили ризикнути та купили старий будинок в селі.
Перші місяці – шок, побут і пристосування до нової реальності.
Перший влог з нової хати. Пройшло вже декілька годин, як ми доїхали з сином. Перше враження було жахливе. Будинок малий, територія захаращена, їхати хрен зна куди. Все треба робити. Тому, якщо ви хочете скласти перше враження про свій будинок, не робіть його одразу з дороги. Зараз ми вже поїли, поспали, покупалися, випили кави на своєму подвір'ї <laughs> і вже відчувається все набагато краще.
Сказати, що мені було страшно, це нічого не сказати. У нас не було досвіду проживання в селі, тим паче в такому віддаленому селі, як наше, де дійсно важко без машини, де немає під рукою сервісів, до яких ми звикли у місті, де треба мати вдома аптеку та бути трошки лікарем, бо швидка до нас доїжджає за 40 хвилин, а лікаря в селі немає, де треба будувати побутові звички наново, де немає роботи, бо я звільнилась перед переїздом, стабільного доходу, друзів та знайомих. Не буду приховувати, що я дуже часто задавала собі питання, навіщо ми це зробили та чи правильний наш вибір. Я й досі ще не знаю відповіді. До того ж, старий будинок – це завжди сюрпризи. Тут нічого не просто. Якщо в місті щось ламається, ти телефонуєш майстру. У селі ти або майстер, або живеш з поламаним. Тепер про хороше, бо його теж багато. Нам вдалося зберегти городину, яку нам посадили попередні власники будинку, та навіть посадити і виростити свою. Ми частково розчистили територію, спилили декілька дерев, почистили фруктовий сад, викорчували багато старих пнів, пересадили малину та розбили нову ділянку під полуницю. Я вперше в житті зробила консервацію – близько 50 банок. Для людини, яка все життя жила в місті, це маленьке, але дуже важливе досягнення. Ми нарешті взяли котика. Мріяли про це всі 5 років в Одесі, але не мали дозволу орендодавця. Я дуже мріяла навчитися реставрувати меблі. Ну, якщо не навчитися, то хоча б спробувати. І мені це вдалося. Я відновила тумбу та два дерев'яних вікна. В процесі також обідній стіл. Чоловік побудував літній душ та сарай для дрів буквально з нічого. Звучить просто, але для того, хто це робить вперше, це зовсім не так.
Я багато фарбувала – від колодязя до вуличного туалету, від газових труб до вікон та плінтусів. Разом з сусідом побудували нову грубу у хаті, яка зараз дуже рятує. Нам вдалося придбати меблі та впорядкувати нарешті багато речей. Це виглядало неможливим, оскільки село – це невелике місто, де часто продають беушні меблі. На додачу з доставкою тут біда. Замінили багато електрики в будинку та додали світло туди, де його не було. Окремо хочеться розказати про нашу автоматизацію електричного щитка. Чоловік розподілив електричні лінії окремо на вулицю, окремо на розетки, де є важковаговики. І тепер у нас все самостійно перемикається на акумулятор при відключенні світла. Ви бачили, як ми зробили ремонт на старій кухні. Так, він не дизайнерський, а косметичний, але тепер я маю гарний фон для робочих зумів та задоволення, коли готую. За цей час в селі я зрозуміла, чи хочу продовжувати розвиватись у своїй професії, бо я звільнилася не тільки через переїзд, а й через вигоряння і сумніви, чи варто продовжувати. Я спеціально брала паузу, відпочивала від роботи, відновлювалась і зрозуміла, що це все ж таки моє. І я хочу знову бути HR-ом. Ну, а чоловік вивчився на нову віддалену професію, тепер знову на початку кар'єрного шляху. А ще ми подали 3 заявки на грант на городництво, але всі 3 відхилили. Будемо пробувати ще. Провали і розчарування. Без цього нікуди, я не хочу брехати. Коли я думала про переїзд, я мріяла, що буду щасливішою, якщо буду робити речі, які давно хотіла. Ремонт своїми руками, відновлення меблів, ютуб-блог про життя в селі. По факту, коли щось робиш вперше, відчуваєш більше сумніви у своїх силах, ніж щастя. Романтика в селі є, але село – це і багато роботи, особливо якщо хата стара і немає ремонтної бригади під боком. Хотіла тут додати, що робота на городі теж нікуди не дівається, але це все ж таки вибір, можна і не мати той город. Особисто мені робота з землею приносить чисте задоволення і хвору спину. Самотність. У мене тут немає друзів. Немає спонтанних кав, зустрічей, розмов з друзями чи колегами. І зараз я це дуже гостро відчуваю, можливо, через те, що зима і немає роботи.
Я сумую за містом, за ритмом, за вайбом, за анонімністю, бо коли ти живеш в селі, всі знають про тебе все. А в нашому випадку односельчани ще й дивляться мій канал. Ще один важливий пункт – це звільнення, тобто втрата постійного джерела доходу та трохи себе як професіонала. І, можливо, якби я промоніторила ситуацію на ринку праці, я би не звільнилася та шукала новий вид співпраці з моїм минулим роботодавцем. Але замість цього я вже 3 місяці в пошуку роботи, і це виснажує. Діти і село. Ми свідомо обирали село, де є садочок, бо це і допомога, коли батьки працюють, а також розвиток та соціалізація дитини. Нам дуже повезло з садочком. Миколі дали можливість адаптуватися. Я була багато часу в садочку з ним в цей період, щоб не порушити довіру між нами, щоб садочок не сприймався дитиною як каторга. І вдячна вихователям, що вони нас на цьому шляху максимально підтримали. Микола жодного разу не ридав, коли ми збиралися в садочок. Зараз вже біжить у групу і навіть іноді не хоче йти додому. Ще один плюс села – це природа. Можливість вийти гуляти в будь-який час, бачити тваринок, їсти свіжі овочі, пізнавати природу. Дуже важлива складова нашого переїзду – це безпека. Тут ми не маємо повітряних тривог, цих сирен, які на мене особисто дуже погано впливали, не менше, ніж самі обстріли. Так, коли відбуваються масовані атаки на Україну, тут у нас прилітають дрони, рідше ракети. Але в цілому тут набагато спокійніше, ніж в Одесі. А ось зі старшим сином зовсім інша історія. Він не захотів їхати у село, і я постійно переживаю, як він там в Одесі після чергового прильоту або коли тиждень немає світла. Але це його момент сепарації, і я відчувала, що це дуже важливо для нього. Фінанси і реальність. Село – це не завжди дешевше. Поки що це більше інвестиція, ніж економія. Так, у нас менше витрат на розваги, та й в цілому витрат менше, але більше на ремонти, ремонтні матеріали, інструменти тощо. І це ще нам, можна сказати, повезло, бо чоловік збирав всяке таке півжиття, він був впевнений, що точно буде колись жити в своєму будинку. Також ми багато приладів, інструментів та нових речей придбали безпосередньо перед переїздом. Ну і в селі завжди треба мати запас грошей на непередбачувану поломку, бажано готівки, бо найближчий банкомат знаходиться у райцентрі. До речі, в цей самий час, коли я записую цей текст, у нас згорів інвертор. І це для нас новий виклик.
Про YouTube і плани. Цей канал – моя мрія і частина мого шляху. Я сама люблю дивитись лайфстайл-блоги, а також хочу показувати реальний шлях переїзду. Можливо, когось ми надихнемо на переїзд або розвіємо сумніви. Ну і, звісно, хотілося б заробляти з блогу, поки що цього немає. І хоча монетизація у мене підключена з серпня, я ще й досі не набрала навіть $100. Тому мотивація робити контент у мене точно не фінансова. Головний висновок за ці півроку. Переїзд у село – це не втеча від проблем, це обмін одних проблем на інші. Я ще не можу сказати, що це найкраще наше рішення в житті. Але точно можу сказати, це дуже трансформаційний досвід. Я ще в процесі, я ще сумніваюся, я ще шукаю баланс між містом і селом, між треба і хочу. І якщо ви зараз на етапі сумнівів, знайте, ви не одні. Але сумніватися нормально. Важливо, щоб сумніви не стояли на шляху до справжніх мрій. Але якщо ви живете біля лінії фронту, не сумнівайтеся, переїжджайте. Багато громад допомагають переселенцям, та й односельчани не дадуть вмерти з голоду. Щодо нашого села, тут майже всі переселенці орендують будинки, тому ви також можете розглянути і цей варіант. А у нас ще попереду багато роботи, нових викликів, новий посадковий сезон та, сподіваюсь, у мене нова робота. Дякую, що дивитеся. Пишіть в коментарях, що вам відгукнулося, підписуйтеся та ставте вподобайки. І до зустрічі в наступних відео. З прийдешнім вас Новим роком та з минулими святами!